Їбать, пац... Пацани, у нас сьогодні тяжкий люкс. Привіт. Мене звати пані Скіпка. Ви на моєму каналі. У нас зараз предмісяць. І сьогодні, без сценарію, без смс-реєстрації, без буквально будь-якої підготовки, тому що я поїхала в село збирати полуницю, і я побачила цей шикарний килим. І зрозуміла, що мені треба срочно дати вам відгук на книжку «Чаклунка і культ».
Приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні.
Чаклунка і культ Валерії Савотіної – це досить цікаве поєднання української мітології і сучасного світу. Мавки із соцмережами, бухгалтера, чорти і багато-багато всього іншого описано всередині цієї книги. Навіть якщо, до речі, почитати саму книжку, в якийсь момент ти можеш зрозуміти, що тут ще щось взяти із історії реальної України, але ми до цього трошки пізніше підійдемо. Давайте поговоримо про головних персонажів. У нас є такий собі квартет. Це Благояра, головна героїня, яку в подальшому будемо називати просто Ярою. Є Рос, її друг, він у нас іде як не магік, тобто лох. І є дві якраз мами Благояри, так, тому чому я якраз наголошувала, що взагалі у нас зараз іде предмісяць, тому що е, Ведана і Мира взагалі-то дві е, лесбійки-відьми. Сама Яра по собі така досить запальна, така ні, я не хочу бути з батьками, я хочу відторгнути все, я, ну, типа, йду так як підлітка. Вона настільки бунтівна, але загалом їй не хочеться жити у себе у своїй вогниківці. Ну, типу, у мене є велике місто, столиця Портлу. Чого я маю тут гнести? Але так в неї не виходить знайти підробіток, то вона благополучно вертається до своїх батьків. Поки вона живе з ними, вона зустрічає хлопця Роса, не магіка, лоха, лоха із сусіднього села. І, типу, здавалося, боже, чи я з таким лохом маю дружити? Але він занадто надокучливий, він уже до неї вчепився. Я такий, ой, боже, а розкажи, ти там навчаєшся? Ой, а ти що, у нас маги? І ось він отак її дотошнює, дотошнює, і з часом вони починають дружити. І з цього починається якраз, ну, основний сюжет, тому що вона старається його пробити до навчального закладу вищого, коли він є не магіком, і вони стараються якось знайти ось цей шлях, щоб пробудити у ньому. І розповідається історії Ведани і Мири, що теж саме по собі цікаво, і паралельно із цим іде ще лінія із старішинами і жерцями, головними жерцями культу, тому що тут ще йдуть політичні ігрища. Але політичні ігрища ми до них трошки, напевно, пізніше перейдемо, ми їх прокоментуємо окремо, а зараз все-таки зупинимося на головних героях. Перший конфлікт, який стався взагалі отут в книжці, який насправді дуже класно, класнюче описаний, Це про Росові татуювання. У Роса на руках є білі татуювання, які ще світяться в темноті, і це він собі зробив <laughs> по дурості, е, влив частинку білої цієї магічної речовини, яку дають боги. Не забуваємо, що тут іде як таке язичництво, тут багатобожжя. І він собі ось цю рідину вбив у татушки. І вони тепер у нього світяться, але мінус, вони гнояться. І його ж сильно лихоманить, йому дуже хірово. І, понятне діло, вони припхалися до Мири з Веданою, бо тому що вони йдуть, типу, як чаклунки. У-у-у. Вони його полікували, і, чесно, це описало вже <laughs> так. Бо тому що це все описано класно, але повторювати в реальному житті просто не варто. Ось ситуація. Роса полікували, і вони таки задумалися, хм, а можливо в ньому все-таки щось вийде пробудити? Тому що давайте не забувати, що взагалі-то свого часу Мира і Ведана пробудили отаку штуку у мирі, і ще потім полікували страшну хворобу Яри. Але до цього трішки пізніше. Загалом вони кажуть, що ну ти мені, звісно, можеш подивитися в очі безсмертнику, і тоді, так, звісно, тебе пробудеться твій шлуночок, або піти до головного жерця. Але до нього йти це, ну, не знаю, як горох об стінку. Він тобі нічим не допоможе. Він за свого бажання, звісно, може там щось подивитися, але він цього не хоче робити. Він всім похуй. І Рожа ж такий одважний чувак, такий розуміє, що взагалі-то це більше, що білет в один кінець, він такий пахую, погнали! І поперся. Поперся він не сам, очевидно, з Благоярою, бо тому що Мира Ведана каже, ні, ти сама винна в тому, що він почав займатися цим, ти маєш з ним піти. Благояра така, ладно, погнали. Пішли вони, подивилися в очі безсмертнику, все. Понятне діло, що його там безсмертник захапує всередину, старається з собою забрати. Благояра в шоці, тому що що мені робити? І вона додумується до того, щоб покликати посвистача, одного із богів Стрибога, бога вітру. Вона не знаходиться ні в культі, нічого, і вона по приколу кличе бога. А бог по приколу і приходить. Прийшов бог, врятував їх і такий, ти маєш мені відплатити за це послугу. Там особливо відплачувати насправді нічим, то просто треба було принести йому якусь жертву у вигляді того ж самого чорного мертвого півня. Але Яра до цього не сильно додумується, і вони прийшли додому, і Яра розуміє, що в неї така якась слабкість в тілі, що їй треба себе рятувати, тому що весь її потенціал, ось цей мішечок із закляттям, знаєте, якщо ви дивилися Owl House, то там схожа темка, як і тут. От, що у них є мішечок, в якому знаходиться ось ця вся магія. От, типа, це з народження є не магіки, є магіки, або є сплячий резерв. От, і вона розуміє те, що її резерв згасає, бо тому що вона не приносить жертву Богові, і Бог поступово забирає з неї душу.
Віддай мені свою душу.
Віддай, віддай, віддай.
І вона починає, ну, впадати в паніку, але все-таки вона вирішує, щоб, ну, відплатити Богові сповна, вона має вступити в його культ. Знову ж таки, нагадую, не принести йому жертву, а вступити зразу в культ. Ну чо, рубати так рубати. Ну і вона поперлася, коротше, вступила в цей культ, хоча її там уже два бога відмовляло. А вона така: ні! Я буду служити культу! Хоч мої матусі були проти, і вони не люблять культ, але я буду служити культу.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
І тепер вона у культі Стрибога, і тепер три різні відьмі, які служать у трьох різних культах, живуть під одним дахом. Що це взагалі насправді типу такий здоровецький конфлікт. Але кому не похіру. Руса відпоїли після того, як він подивився у очі безсмертнику. Ну, здавалося б, уже все позаду, але ніхера. Бо тому що, опа! Все-таки сплячий резерв прокинувся, і його треба навчити ним керувати. Ну, починає там Яра з ним така о-о-о над водою і розуміє, ніхуя собі. А він краще робить, ніж я. Пацани, я вам зовсім не хочу спойлерити цю книжку, аж так-так. Так що зараз я вставляю цей кружечок, аби коротенько просто пояснити, про що буде далі. Благояра, після того, як вона вступила в культ, очевидно, їй треба приїхати в місто, в якому, ну, живе її культ, і познайомитися із його звичаями. І вона тоді, коли туди приїжджає, на неї нападає маньяк. І далі якраз я буду про це розповідати. Але темка в тому, те, що другі окуляри, бо тому що їх було два екземпляри, зараз невідомо де. А точніше, під кінець книги стає відомо, що їх носить з собою маньяк <laughs> за цими мішечками. І це дуже кріпово було описано, тому що цей чувак потім же ж побачив, що у Благояри, коли вона їздила до свого культу знайомитися, що дуже класно було описано, мені прям так сподобалося, побачив, що у неї збільшений мішечок, і він захотів її вкрасти. Тобто, ну, він, він її хотів убити. І це все так там описано, там просто такий піздець, там такий екшен. Чуваки, вам це просто треба читати. Це так цікаво читається. Воно просте написання, але це сок. І через ось цей скандал про її мішечок, про ці окуляри, починає розкриватися вся правда наверх. Що взагалі-то Ведан з, з Мирою щось собі чують себе там в Вогниківці. Звісно, до них ж прилітає ось цей головний старійшина, чи жрець, чи не пам'ятаю, хуєць на дуді грець. І він такий: На базу. Ну, ми реведено так зробили, типу, ну, що ми можемо вже поробити? Віддаємо, то й віддаємо. І потім з цього моменту починаються роздуми. Хм, а що ще може знати про це? Про це ніхто не має знати. Ніхто не має знати взагалі-то про те, що у нас ходить маньяк, знаєте, типа, тємка, як у комуністів. <laughs> Що у нас немає маньяків. І Чикатило теж не існувало. Ну, що ж він тільки що вирізав сусідню сім'ю? Не було таких у нас маньяків. І тут все те саме. Бо тому що старійшини, тепер переходимо до політичної паралельної лінії, це просто розйоб. Вони так тебе дратують, вони просто... Мені не хочеться сказати, що вони погано написані, але вони такі якісь довбойоби, чесно, поголовно. В деяких ти розумієш їхні мотиви, а в деяких просто, ну, якісь, ну, відверто тупі. От все там не буду пересказувати, чесно, мені це і не хочеться пересказувати. Але а, за що хотіла поговорити, є, коротше, там три міста, які навколо столиці крутяться. І там десь з самого верху, там, де вулкани, все остальне, є місто, не пам'ятаю, якось на Е, вони там всі на Е. От я просто ставлю карту, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. І ось цим містом заправляє новий старійшина. Він буквально старий помер, цей прийшов новий, молодий, амбіційний, ви самі розумієте, який він. І він приходить і каже: якого хуя ви мені скидаєте всіх своїх вбивць, крадіжників, маніяків, оце? Нащо ви це робите? У мене таке гарне місто, таке шахтарне умовно місто, а ви до мене припхали цих всіх ублюдків. У вас що, тюрм немає?
Зашибісь. Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Вони такі кажуть: не жалійся. Ми ж не винні в тому, що в тебе такі погані люди живуть. Блядь, тридцять п'ять говорили, балакали, сіли, заплакали. Нащо ви зі своїх міст до мене депортуєте своїх ублюдків? У мене повне місто ублюдків. Ну ми не винні, що у тебе такі погані люди живуть. І, блядь, опять двадцять п'ять! Боже, я думала, я там всіх поперебуваю. Старішин так, по-перше, їх не цікаво читати деякі моменти. А в деякі моменти вони такі бісячі, ну просто хочеться їх головою об стінку. Так що там починаються політичні ігрища, там іде здоровецька загроза на міст Портал, тому що портал, який оберігає місто від іншої сторони, де живуть уся нечисть, і з їхньою, боже, як це, богиня, мама-мама-мама, Мариною, називаємо її так, бо я не пам'ятаю, чесно, скоро можеш прорватися у цей світ, і треба його якось захищати. І потім на цьому книжка закінчиться такий бум! Вау! То про що була книжка? Книжка була про місто Портал, який треба захищати. Про двох чуваків, до речі, про Роса, там щось хтось десь вякнув, що він гей взагалі-то. Я їх взагалі-то з Ярою шиперила, але, блін, ну, ну ладно, нехай. <laughs> Типу, це так рандомний вкид був, я не пам'ятаю, під час якогось інтерв'ю, там не напряму казали, що це саме був Рос, але там, типу, головний герой гей, і я такий...
Окей, допускаємо. І ці всі теми поєднуються мавки, чугайстри, освіта, культи. І воно так все класно описано, це так вкусно читається. Але деякі моменти воно або дуже просто описано, знаєте, ну прям ну, ну дуже не хватає якихось описів більших або більшої розповіді. По-друге, книжки мало. І там, ну, сторінок триста, дай Боже. І, типу, це тільки перша частина, і нас там стільки екшен навалили, що просто отак. Трошки хотілося, щоб більше, ну, розібралися зі старішинами. Що вони, куди вони, ну, типу, вони якось, чесно, ну, якісь кастровані. Це по-перше. По-друге, до чого було додати зв'язки між однією старішиною і подругою головної героїні? Взагалі, яку роль грає головна подруга героїні? Я розумію, щоб не робити Благояру зовсім таким якимось аутсайдером і лохом, треба було б щось би додати, але просто, ну, тут вона відіграє типу якусь важливу роль, але поки цієї ролі немає, так що, чесно, я не знаю, на що було її так прям виділяти, додати. Ну, якось вона теж кастрована виходить. По-третє, по-третє, просто, блядь, читайте цю книжку, вона така класна, бо тому що вона проста, але вона в цьому і хороша. От, наприклад, за що я сильно хочу похвалити авторку, це за головного героя Роса. А, він персонаж сірої моралі. Типу, я не хочу сказати, що він поганий, але він і не хороший. Тому що коли е, його переслідували, його однокласники за те, що він, типу, не магік, вони його відверто цькували, били, жорстоко били, то е, він, коли отримав цю силу, замість того, щоб умовно краще повестися, що за таке не варто спускатися до їхнього рівня і розмахувати кулаками, він їх б'є до напівсмерті, і він постійно сидить і думає, от я їм зараз помщуся, от я їм зараз помщуся. Ти одначе розумієш, чому так персонаж поступив, але він все одно не зробив краще, ніж вони, розумієте? І ось це мені подобається персонажі, тому що вони тут не ідеальні. Та ж сама Мира. Мира хороша мама, але вона дуже опікуюча, і вона мала би бути якось більш а, поблажливою до своєї дочки. Благоярі вже не п'ятнадцять років, не дванадцять, їй вже чи то вісімнадцять, чи то дев'ятнадцять. Ну, типу, вона вчиться в іншому місті, в столиці, вона мала б її більше відпускати, але вона їй не довіряє до кінця. І, типу, це теж якраз така прикольна темка для обговорення. І ще дуже хочеться класно наголосити на історії. Блін, як вона класно поєднується тут. Оця мітологія, ми відсунемо в сторону, історія, тому що, як по мені, там говорилося, що після хрещення Русі люди все одно хотіли, типу, вірити в язичницьких богів, і вони, їм боги, якраз язичницькі, дали шанс, що давайте ви перескакнете у інший вимір через ось цей портал і створите там своє місто, в якому будете поклонятися нам. І вони якраз створили собі таку країну Портал. І, блін, це так класно поєднано, бо тому що там не кажеться про це напряму, але ти по контексту розумієш, що якраз те, що я розказала, що відбулося. І, блін, це так класно поєднується, а потім там ще більш цього, що говориться про дев'яності роки, тому що коли Ведана і Мира виховували Благояру, вони не мали чим розплатитися навіть Отак в магазині. У них не було от коштів. Кошти то існували, але їх було настільки мало, вони були в дефіциті, що в основному розплачувалися послугами, ну тобто бартерна ось ця система. І як по мені, це чудовий опис якраз під дев'яності, тому що там була загальна нестабільність в Україні, а тут зараз уже дивіться, як вони розквітли, як у них вже все стабільно. Ну тобто, розумієте, всі дрібні деталі вони вказують на якусь отаку класну пов'язаність з історією, і, блін, ну це такий сок! Так що, мені треба бігти на автобус до свого дома, уїжджати сюди з полуницею, а ви сідаєте і читаєте цю книжку, тому що я за літо вам насправді ще багато чого не заспойлерила, дуже цікавого, і воно дуже цікаво написано. Так що біжіть, я вас всіх люблю. А я побігла на автобус, бо тому що мені вже час пора. І вставочка, щоб ви не думали, що я там все вам проспойлерила, найцікавіше, найважливіше, ніхуя подібного. Бо тому що про те, як почали стосунки Ведани і Мири, це взагалі розйобіще. Те, як появилася у них Благояра, це просто отакий. Вам треба буде потім якось, можливо, показати е, мій корінець, де показано, скільки я стікерів стало отаких. <laughs> Бо тому що це реально просто... Як до цього можна справді було додуматися? І ще на майбутнє вам така невеличка затравочка. Перше. Чим займаються Ведана із Мирою в підвалі в себе? Угу. І як пов'язані Благояра із Росом? А, до речі, поки накладаю собі торта, не хочу, звичайно, хвастатися, але в мене є підпис від авторки у книжці.